Всім привіт, ми з MishkaGames, і сьогодні ми будемо забрати дев'ятнадцятий день. Ех, дев'ятнадцятий день. Я, напевно, після цього відео не буду забирати на других аккаунтах, бо відео буде слишком довге. Ну, чи буду, не знаю. Сьогодні ще должен вийти двадцятий день, але це не точно.
Player one, get ready.
Player one, get ready. Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. Я дуже хочу лорда Спайка, але він мені тільки один раз попався. Тільки два рази попався на двох аккаунтах. Ну, перший раз на основному, тоді в мене було дванадцять піци, а другий раз на... Ем, не пам'ятаю вже якому. Вроді на четвертому.
Player one, get ready.
Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Так. Забираємо п'ять очков сили і двадцять п'ять блінгів. Дайте, пожалуйста, лорда Спайка, лорда Спайка, лорда, темного лорда Спайка, темного, темного лорда Спайка. Ладно, забираємо сімнадцятий і дев'ятнадцятий день. І переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. А ще сьогодні должен, должен вийти друга часть відео по Poppy Playtime, третя часть. І забираємо. М. Так, ну добре, це був дев'ятнадцятий день. Дякую за перегляд. Всім пока.